Вергенція сили – новий термін в Зоряних війнах, який був з нами завжди. Є Skyraccoon з вами, щоб розповісти вам про ту саму вергенцію. Це величезна природна концентрація сили. В коміксі «Зоряні війни» 20-й випуск від Marvel Йода розповідав про вергенції, правда, з Галакрона. Написаний цей комікс був Чарльзом Соулом, і ось вам цитата. «Існують місця, де сила більш чітко зосереджена, <laughs> але місця ці можуть бути небезпечними. <laughs> Вони називаються вергенсами, і їх не можна досліджувати без навчання та дозволу. Храм джедаїв на Корусанті одне таке має, інше на Джеді також є». <laughs> В епоху Старої Республіки священний шпиль на Корусанті був світлою стороною вергенції. Вона приваблювала форс-юзерів і була священним містом. Однак сити, побудувавши велике чорне святилище на вершині шпиля в центрі планети, зіпсували його темною стороною сили, та потім це місце було відвойовано джедаями, і вони возвели свій храм на цьому місці, сподіваючись знов перевести цю вергенцію на світлу сторону сили. Вдалося їм чи ні, чи, можливо, ця вергенція допомагала самому Шиву Палпатіну, про це все ще ходять суперечки. Також вергенції називалися словом «Нексус», так, тим самим, який потім по повній отюзали у всесвіті Марвел. Ще зустрічалася назва «Локус». І концентрація сили це хоч і незвична, але природна і може бути як навколо якогось міста, так і навколо якоїсь людини, істоти, будь-якого об'єкта. Вергенція, яка зосереджена на місті, примножує сили форс-юзерів. І тому через ось ці вергенції постійно велися сутички між джедаями і ситами в період їх воїн. Вергенції могли бути як темними, так світлими і, звісно ж, нейтральними. Якщо ви дивилися «Зоряні війни. Війни клонів» і знаєте, хто такі боги Мортіса, то сам Мортіс – це є вергенція, але і кожен з богів Мортісу також є вергенцією. Темною син, світлою донька, нейтральною батько. Мортіс теж нейтральна вергенція. Вергенція може бути як розміром з малесеньку кімнату, так і з цілу планету. Існує теорія, що вергенція, яка була в храмі джедаїв, допомагала Палпатіну приховувати свою сутність. В той час як печера зла на Дагобі навпаки приховувала Йоду від імперії. І так, на Дагобі печера зла – це теж вергенція. Планета Ілум, в якій падавани проходили випробування страху, теж була вергенцією, а потім стала надвеличезною зіркою смерті, тобто Старкілером. Дозволяли ці вергенції зробити наступне: випробування страху, коли форс-юзери бачили найжахливіші видіння, випробування прив'язаності, коли вони бачили, як гине хтось з падаванів, випробування агресії, коли перед ними поставав привид найнеприємнішої для них Особистості і випробування жертвою, коли вони розуміли, що треба буде принести себе в жертву заради порятунку інших. Фінал «Зоряних війн», війн клонів, до їх відродження в діснеївській епохі, коли магістр Йода літав на планети, наповнені силою, і бачив такі видіння, також були вергенцією. До речі, це планета життя, вважається, що саме звідси і почалося все життя у далекій-далекій галактиці, і всі мідіхлоріани походять звідси. Впевнений, що і місця, схожі на Стоунхендж, що ми вже бачили в Мандалорці, в Асокі, і які двічі показували нам на Брендоку, теж можна було віднести до вергенцій, але цей серіал дуже вперто показує нам це місце, але нічого про нього не розповідає. Маю сумнів, що буде ще один флешбек в цьому сезоні, коли ми повернемося на Брендок. От такі вергенції відомі на сьогодні. Чи подобається вам така концепція сили? Як ви до неї ставитесь, пишіть мені в коментарях, а це відео вподобайкайте, поширте серед знайомих та друзів. Звісно ж, можете підтримати мене на BuyMeACoffee, як це роблять ті неймовірні, чудові люди, що не дають єноту скласти лапоньки. Дякую вам всім за підтримку, але спочатку не забудьте підтримати ЗСУ, бо це не їм, а нам потрібно для існування. Най буде з вами сила, а я все сказав. Це так тупо, що jedi приїхали шукати вергенцію і не сказали про це подавану, аж доки він не з'їхав з глузду від нудьги.